Добрий ранок, мої любі бджілочки! Діти, сьогодні, 24 серпня, вся Україна святкує найбільше державне свято. Це свято важливе для кожного українця та українки. Свято незалежності нашої держави. Що ж таке незалежність, запитаєте ви? Уявіть, коли ми разом в садочку, нас багато, і у кожного з нас є свої бажання. Хтось балакучий, хтось мовчазний, а хтось бешкетник. Усі ми різні. Але кожен із нас є особистістю і може вирішувати для себе, що для нього краще. Наприклад, ви хочете взяти на майданчик якусь іграшку, або з кимось гратися у садочку, а з кимось ні. Ось так і наш народ одного дня вирішив, що він хоче мати свій власний дім, у якому буде він вирішувати, якою мовою спілкуватися, у що одягатися, з ким дружити, а з ким ні. Ось цей день, коли Україна отримала своє власне житло, і називається Днем Незалежності. Ви запитаєте, що України раніше не було? Ні, Україна була завжди, але, на жаль, не було у неї незалежності. Тому для нас є таким важливим це свято, бо це свято свободи. Кожна незалежна країна має свою символіку. І наша країна, як незалежна, також її має. Давайте разом пригадаємо, що це за символи. Це прапор. Молодці. А якого він кольору? Так, блакитно-жовтий, як небо і лани зерна. Це тризуб, державний герб. Золотий тризуб на синьому щиті символізує волю соборності та єднання. Державний гімн. Це урочиста пісня, що є символом нашої єдності. Коли ми слухаємо гімн України, ми обов'язково прикладаємо праву руку до серця і встаємо. Так ми проявляємо шану та любов до нашої батьківщини. Пропоную послухати уривок гімну.
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться Доля.
Вітаю вас з днем народження нашої держави, з Днем Незалежності вас, мої любі! І нехай у нас з вами тяжкий період зараз. Нам доводиться знову відстоювати свою незалежність, але ми повинні залишатися сильними, любити свою Україну, шанувати і прославляти її. Ми обов'язково переможемо і відстоїмо свою незалежність, бо ми українці. З Днем Незалежності! Зі святом!